Любиш футбол, а м'яч для цього знаходив? Зараз я тобі все розкажу і покажу. В локації Мала зона біжи на схід від Залісся, до аномалії Бульба. Наткнувшись на озеро, всередині ти побачиш пульсуючу аномалію. Рухайся до її епіцентру по мірі її затухання. Коли аномалія буде збільшуватись, ти отримуватимеш безперервну шкоду здоров'ю. Тому ховайся за перешкодами. Діставшись центру, хапай м'яч, що лежить між двома буханками, і вибирайся з цієї локації. Екіпірувавши артефакт Дивний м'яч, ти отримаєш покращену стійкість до кульових поранень, за умови, якщо ти стоятимеш на одному місці. Є в нього і один мінус. При отриманні шкоди від вогнепальної зброї вага артефакту почне збільшуватись аж до п'яти кілограмів. Але після виходу з бою його вага поступово повертатиметься в початковий стан. Тож збирай команду, залишилося тільки вирішити, хто стоятиме на воротах. Головне, не шукай суддю, бо контролер одразу покаже червону картку. Ну а ти?